Покажу вам дуже цікаве комерційне приміщення майже в центрі Києва на вулиці Пирогова, 2. Це в 5 хвилинах від станції метро Університет. І так, дивіться, це вхідна група. Тут планувалась ресепшн і 4 окремі кімнати. Перша кімната. Ремонт, як ви бачите, виконаний на 80%. Залишились тільки чистові роботи. Далі у нас іде санвузол. Тут технічне приміщення невеличке. Ось так воно виглядає. І кухня для співробітників. Далі ще одна кімната. В кожній кімнаті є мокра точка, тобто вихід води. Тут планувався масажний салон. Ну і зараз можна там під салон краси, під масажний салон, під що завгодно доробити. Дуже цікаве місце розташування. Одне вікно виходить на червону лінію, три вікна виходять в двір. Ось таке приміщення. Хто шукає в центрі Києва в гарній локації, це саме цей варіант. А ціна даного приміщення 160 тисяч доларів без комісії для покупця. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час. Залишилось буквально 20% ремонту, і можна заїжджати і робити бізнес. Так що набирайте.